Доброго ранку, малята! Знову рада вас вітати. Діти, до нас сьогодні поспішає знову у гості дід Струм. Давайте його зустрічати.
Привіт, друзі! Ми продовжуємо знайомитися з технікою, яка є в вашому домі. Минулого разу ми познайомились з технікою, яка живе на кухні. А ще є техніка, без якої людина не уявляє своє життя. Гладить все, чого торкається, а торкнеш – кусається. Малята, це праска. За допомогою праски одяг виглядає охайним і гарним. А чому вона кусається, як ви гадаєте? Тому що праска дуже нагрівається, коли її підключаєш до розетки, тому її пальчиками торкатися не можна. Є такий помічник, завдяки якому прибирання більше не становить проблем. Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту! Друзі, це пилосос. За допомогою пилососу в вашому домі завжди чисто. Давайте послухаємо звук його роботи. Діти, відгадайте загадку. Наша паночка Голка рядок по полю вела. Стежок у стібок, рядок у рядок. Вийде сукня нашій доньці. Як ви думаєте, що ж це за помічниця така? Це побутова швейна машина. Є такі мами, які вміють шити та ремонтувати одяг. І роблять вони це за допомогою швейної машини. Послухайте звук роботи швейної машини. Діти, вся ця техніка працює за допомогою енергії струму. Пам'ятайте, що без дорослого не можна вмикати і вимикати їх. Це не іграшка.
Кожен прибор працює за допомогою струму з розетки. Пропоную пограти гру і кожному прибору знайти свою розетку за допомогою геометричних фігур. Зверху у нас електричні вилки, внизу розетки. Подивіться, перша вилка має форму квадрата. Де її розетка? Так, вона друга в нижньому ряду. Друга вилка має форму трикутника. Де її розетка? Так, вона третя в нижньому ряду. Третя вилка має яку форму? Так, форму кола. Де її розетка? Правильно, вона вперша в нижньому ряду. Молодці! Друзі, швейна машина може шити, зшивати, вишивати, але гудзики вона не вміє пришивати. Пропоную пришити гудзики до одягу, підібравши за розміром, і викласти їх на зображення одягу. У нас з вами є чотири гудзика. Червоний, жовтий, зелений та синій. І всі вони різного розміру. Як же нам правильно викласти їх? Синій гудзик, найменший гудзик, на яке коло ми його покладемо? Так, у самому верху одягу. Зелений гудзик. Якого розміру? Маленький. На яке коло ми його покладемо? Так, на маленьке, після синього. Жовтий гудзик. Якого розміру? Середній, правильно. Кладемо його на коло середнього розміру. І червоний гудзик останній. Який він? Дуже великий. Ми його кладемо на велике коло. Малята, спробуйте, пограйтеся вдома, присилайте свої фото та відео. Дуже на них чекаю. До побачення!